І так, продовжуємо нашу рубрику покупок. Зараз я в Італії біля Венеції, недалеко. Сьогодні в мене остання п'ятниця робоча. Завтра починаються останні вихідні. І субота, неділя. Я в суботу буду в Венеції, погуляю, подивлюсь екскурсії. Оба. Тільки би дощу не було, бо воно сунеться якесь таке чорне. Буде не дуже прикольно гуляти під дощом. Коротше, останні мої вихідні. У вівторок я вже їду в Україну. Так що я сьогодні вирішив погудіти. Що я не їв ще? Це авокадо. Я не знаю, може я його їв в якійсь іншій салаті, якомусь страві, але так окремо я не їв. Почитаю, як його їсти, що таке, тире-пире. Це я купив якісь морські жителі. Не знаю, якщо це мідії, то я їх їв, але не готував. Я їх їв там якісь мариновані. Якщо ні, то теж нормально. Я подивлюсь потім чеку, що це таке, як це називається. Я його маю зварити і пожарити. Такий план. А, ну, це таке олівки, сир там я в Італії сир купую, бо він тут дешевий і смачний. Цей навіть з пліснявою. Йо-моє. Вже підходить. А це каву я купив додому. Папа мій любить каву. І я йому купив італійської. Може, вона якась там крута. Я не розбираюсь. Так, тут же в мене вариться рис. Це має бути рис із цими мідіями або що це. Завтра чекаємо на нові відео, новий день. Завтра я багато буду фотографувати, знімати в Венеції. Попробую заїхати прямо туди, на остров. Пишуть, що після моста там справа якийсь є рибний ринок, а на рибному ринку є парковка. Я хочу заїхати сьогодні вночі. Не буде ні машин, ні людей. А завтра проснусь і собі погуляю. А потім поїду звідти. Мені потрібно в понеділок бути в Німеччині на кордоні з Польщею аж. Так що в Німеччину я поїду, не знаю, в неділю, мабуть. А може і завтра ввечері. Такий план. Такий план. А потім, скоріше всього, там мені знайдуть ще одну загрузку, щоб я поїхав в Польщу з чимось, а не пустий.
Так мої морські мешканці смажаться. І я бачу, що це точно не мідії. Це можуть бути якісь. Ну, це точно якісь ракушки. Якісь маленькі ракушки я бачу. На смак нормальні. З пивком би пішли. О, навіть одна креветка тут між ними загубилась. Зараз я буду робити страву, рис з цими морськими.